Dead Rails отримала величезне оновлення, і воно просто неймовірно круте. Цього тижня вони додали абсолютно нове місто з дуже цікавою печерою для дослідження, а також цей новий меч, який дозволяє змушувати зомбі битися між собою. Вони також додали кінні карети, на які можна перевозити різні речі і багато іншого. Перше, що я помітив, у нас оновилися завдання на дошці квестів. Додали три нові місії, за які можна отримати по п'ятнадцять облігацій і три зірочки. Перше завдання – випити десять зміїних масел за десять секунд. Друге завдання – мати в інвентарі двадцять різних видів зброї в одній грі. Третє завдання – завдання магната, потрібно накопичити тисячу доларів за одну гру. Ці квести не надто складні, їх реально виконати навіть за один забіг. Тепер зміни щодо класів. Водій тепер має стандартний рівень здоров'я, але досі не отримав базову зброю. Броненосцю зменшили уповільнення з двадцяти відсотків до десяти, що значно краще. Також додали нові види зомбі на нове, та нове місто Стерлінг, яке випадково з'являється на карті. Також з'явилася можливість обертати предмети за допомогою клавіш R та T. Це корисно, бо раніше предмети кріпилися до поїзда як завгодно. Додали унікальну музику для різних ворогів та виправили деякі баги. Наприклад, більше не можна літати на коні або активовувати міст, коли персонаж не живий. Так, наступне. Ще вздовж дороги тепер є новий ресурс – руда. Шахтарі видобувають її швидше, але інші класи можуть пробувати. Хоча я ще не пробував. Деякі камені поки що не зрозумілі, їх не можна продати чи використовувати як паливо для поїзда, але руду можна продавати за різну вартість. Чим більший шматок, тим дорожче. Приємне оновлення в будинках, які знаходяться поза станціями. Тепер є ліхтарі, нарешті вночі не буде суцільної темряви. Крім срібла та золота, з каменів можна видобувати і вугілля. Також додали три нових види зомбі. Перший – підривник. Якщо підходить надто близько, вибухає. Завдає шкоди навіть іншим зомбі. Зомбі в броні найнебезпечніший, бо його дуже важко вбити. І третій вид зомбі – зомбі-шериф, озброєний, не надто небезпечний, якщо не підходити близько. Ще один новий момент – приручення вовка. Для цього треба погодувати його зомбаком, але будьте обережні, якщо ви осідлаєте коня, вовк може напасти на нього. Найкраще випускати вовка в атаку, коли коня поруч немає.
Нове місто Привид Стерлі. Це місто може з'явитися на відстані від десяти тисяч до шістдесяти тисяч метрів. Але ви впізнаєте його за тим, що воно трохи віддалене від рейок і має великий знак на вході. У кожному будинку можна знайти вісім облігацій та іноді записки. Воно повністю покрите павутиною без ворогів. У кожному будинку є по одній облігації, всього їх буде дев'ять. Є секретний квест, за який можна отримати два унікальні предмети. Щоб виконати цей квест, треба зайти за церкву, де знаходиться печера з новими противниками, скелетами, шахтарями. Беремо динаміт, підриваємо вхід і перед нами катакомби. Там можна знайти сапфірову маску та сапфіровий меч. Цей меч може змушувати вбит, е, вбитих ворогів битися на вашому боці. Також у катакомбах повно зомбі-шахтарів та динаміту. Тут можна добувати золото та срібло. Але без зміїного масла краще не лізти, інакше не вижити. Кінна карета. Тепер подивимось на кінну карету. Її можна знайти у будь-якому амбарі. Щоб прикріпити карету до коня, просто підійдіть нею до задньої частини коня. Кінь не стає повільнішим, і ви можете при, е, прикладати, прикріплювати, точніше, речі до карети. Це корисно для виклику Поні Експрес. Тобто можна пройти цей квест за допомогою карети і коня, оскільки дозволяє перевозити більше предметів. Отже, кошмарний режим, який додали в цій обнові. А, яка суть цього режиму? Пасивне відновлення здоров'я вже не працює. Вороги мають більше здоров'я, частіше з'являються і важче вбиваються. Ресурси, золото, срібло, вугілля спавняться частіше. За проходженням дають більше облігацій, ну звісно. Щоб вижити, треба максимально використовувати зміїне масло, бинти, ніж вампіра та інші предмети для відновлення. Це найбільше оновлення в Dead Rails за довгий час. Печера, смарагдовий меч, маска, приручення вовків, кінна карета. Все це додає масу нових можливостей. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про нього. Якщо відео було корисним, підтримайте мене лайком і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, гарного дня. Зустрінемось в Роблоксі.